Тому досить, досить дивним є спроба, е, стимулюючи е, пропозицію, тобто даючи кошти кінотеатрам, спровокувати підвищення попиту. Я думаю, що цього не станеться. Я думаю, що, на жаль, все обернеться в те, що кінотеатри будуть просто отримувати кошти за порожні зали в кінотеатрах. І це в той час, коли ми говоримо про дуже великий брак коштів на українську культуру. Мені здається, що тут порушено один з базових принципів, яких, яких би мала дотримуватися українська держава, що українська держава може фінансувати і має фінансувати виключно український культурний продукт, виключно українську культуру. Коли ми будемо зараз давати гроші за те, щоб люди ходили дивитися Голлівуд, ну, мені здається, Голлівуд справиться і без нас, і без наших ресурсів. Натомість ми не даємо жодних копійок, ми не даємо жодних якихось програм спеціальних, створених для того, щоб люди мали можливість дивитися українське кіно. На жаль, кінотеатри часто навіть популярні українські фільми ставлять в незручний час, саме тому, що вони бояться, що ці фільми не принесуть їх такого прибутку, який приносить Голлівуд. Зараз ще додатково вони отримують кошти для того, щоб проводити промоцію саме не українського кіно. І, як на мене, це дуже дивна і дуже е, шкідлива насправді правка, яка, на жаль, ухвалена парламентом. І відтак я, в мене нема сподівань, що цей законопроект, закон вже проголосований, що він е, спричинить якісь е, кардинальні зміни в знанні українцям англійської. Ще один важливий момент, на якому наголошувалось постійно просування цього законопроекту, що нібито він дуже важливий в питаннях євроінтеграції. Так от, е, насправді в Європейському Союзі англійська мова є лише однією з мов. Для е, французів в Європейському Союзі важливою є французька мова, для, щоб українці, які з ними контактують, знали французьку мову. Для німців важливою є, є німецька мова. Тут натомість ми, до прикладу, цим законопроектом вилучили одну з важливих норм е, вимог до державних службовців, яка передбачала можливість альтернативи. Ти не знаєш англійської мови, але ти знаєш французьку мову, це тобі зараховується в плюс. Цю норму ми зняли, і тепер виявляється, що французька мова в Україні взагалі як така не потрібна навіть тим людям, які будуть представляти українську державу. Я вважаю, що це суттєво послабить нашу позицію держави, зокрема і в переговорному процесі в, в контексті євроінтеграції. Тому е, е, якоїсь особливої користі від цього законопроекту я, на жаль, не бачу. Бачу його лише якимось показово-політичним проєктом. Ну, добре, хоча б те, що ми врешті поставили крапку в з цим законопроектом, тому що була дуже дивна ситуація, коли понад рік, вже після того, коли працював комітет, цей законопроект не могли ніяк поставити в зал, а кожного разу намагалися внести до нього ті норми, які ми вилучили ще на першому етапі про скасування української кінодубляжу.